Вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний інструмент, який у нас є на прокат або в оренду. Це, значить, пила ланцюгова з довжиною шиною шістнадцять дюймів або сорок сантиметрів. Значить, хочу зауважити, що пила з типом мотору безщітковий, йде на два акумулятори, тобто мотор у нас на тридцять шість вольт. До того ж, з корисних функцій в ній є індикатор, що показує рівень заряду акумуляторів. От, тобто під нагрузкою, під нагрузкою навантаженням він показує, ну, приблизний рівень заряду акумуляторів. Як ви почули, також пила йде з стопом, ну, з добрим, гарним тормозом. От, тобто вона після того, як ви, ви відтиснете кнопку включення, продовжить, вірніше, вірніше не продовжить свій рух, тобто вона в неї швидкий стоп. Це дуже добре, ну, в цілях безпеки. Значить, давайте, ну, як видно, тут ще є упор металевий, що теж досить добре. Значить, захист, от. Значить, є натягувач ланцюга, от, також бачок для мастила, от, з автоподачею мастила. От, в принципі, ось така от пила з стандартними акумуляторами, двома штуками. От, тобто при бажанні можна взяти, добрати ще одну пару, і поки одними працюєш, інші заряджаються. От, значить, умови і адресу дивіться в описі до відео, тобто, тобто, тобто суму залогу і вартість оренди на добу. От, значить, ми в Одесі. В принципі, це все, що я вам хотів сказати. Всім бажаю гарного дня, а також усього найкращого.